Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про тонкості, інсайти, всі нюанси функціонування страхового ринку, всі приховані речі, з якими працюють страхові компанії. Ну і, звичайно, даємо рекомендації, яким чином забрати повну суму відшкодування, захистити свої права на ринку і розуміти, що може зробити страховик, як себе поводити з ним, яку послідовність дій обрати, щоб отримати необхідний результат. Отут внизу наші соціальні мережі, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. В кого є якісь проблеми зі страховими компаніями, обов'язково звертайтесь. На сьогоднішній день не існує ситуації, на яких би ми не розумілися, тому що працюємо з 2007 року, бачили вже все, що тільки можна. Тому ми точно зможемо розібратись і точно зможемо допомогти знайти рішення, якщо воно взагалі існує. А сьогодні, друзі, у нас буде гіперцікава тема, це новий закон про страхування. Вирішив розподілити на два випуски. Дуже об'ємний документ, хоча, на мою думку, є і нюанси там. І я не буду витрачати час, спробую стисло зупинитися на тих речах, які безпосередньо будуть важливі для споживача. Перше, це чітко виписали, що страховики мають створити сайти, і тепер законом врегульована купа інформації, яку страховик має розміщувати на сайті. Виходячи з власного досвіду, це дуже цікавий інструмент, тому що те, що відбувається на ринку, зараз дуже багато страхових компаній щось не допрацювали, щось не доробили, все це робиться якось, знаєте, поспішно дуже. І оці дири, які будуть там під час розробки якихось там страхових продуктів, договорів, те, що страховики вже зобов'язані будуть викладати на сайт. Якщо раніше ми туди заходили просто там подивитись, хто керівник там страхової компанії, яка адреса, куди там написати скаргу і таке інше, то на сьогоднішній день ми можемо заходити, дивитись дуже багато речей на сайті страховика, посилатися на те, що от така-така інформація там розміщена. І по суті, якщо страховик щось робить інакше, ніж те, що він розмістив у себе на сайті, то фактично це буде прирівнюватись до порушення законодавства про страхування. Ще один важливий момент – це те, що новий закон передбачає можливість передачі страхового портфелю. До цього у нас це було якось епізодично. Портфелі передавали лише лайфові страхові компанії, вони звертались до Національної комісії з регулювання ринків фінансових послуг ще, та передала документи до Національного банку. У нас були спори по лайфових страхових компаніях. Нацбанк Там з першого разу навіть не повидавав нам оці документи, але згодом ми все це отримали. Знову ж таки, дуже поверхневі договори, але зараз чітко передбачено, що передача портфеля здійснюється виключно на підставі договору. Якщо вже два страховика уклали такий договір, то той страховик, який передає портфель, позбавляється можливості укладати договори страхування або вносити зміни. Все це буде нікчемним. До речі, по нікчемності це окрема тема в цьому законі. І, звичайно, що такий договір, він набирає чинності лише після того, як його погодив регулятор. Тобто, фактично, є можливість завжди звернутися до регулятора і, ну, отримати копію там адвокатським запитом, тому що виписані взаємні там права, обов'язки, реєстри. От у нас була там практика, припустимо, да, одна страхова компанія лайфова передала іншій там портфель. Людина з чимось там не погоджується в частині там викупної страхової суми, тому що обіцяли, що вона не буде змінюватись. Ті послухали, що людина не погоджується, взяли, спочатку і створили аккаунт, а потім його взяли, знесли і кажуть: от нам ваш договір взагалі не передавали на обслуговування, йдіть до того страховика. То зараз вже такі речі, вони, ну, виключаються. Тому, по-перше, там чітко буде зафіксовано, ну, якщо все передається, то передається все. По-друге, все це передається під контролем Нацбанку, є вимоги до цього договору, все це можна отримати і, по суті, посилатись на положення договору. В цьому плані здорово. Більше того, приймаючий вже страховик має повідомити кожного страхувальника, що відбувається передача портфеля, і кожен страхувальник протягом 3 місяців має право достроково припинити дію договору страхування, звичайно, з отриманням, ну, якщо це там договір лайфового страхування, викупних сум, або якщо це договір ризикового страхування, зараз прибрали види страхування взагалі, тобто у нас 23 класи страхування. Згідно умов договору страхування відбувається дострокове припинення такого договору і повернення там частини страхових платежів. Є купа нюансів по страховим посередникам. По-перше, страхові посередники можуть займатися не тільки страхуванням, а й страховими виплатами, і навіть за це отримувати комісію. В принципі, цивілізовано, За кордоном така практика є, вона, ну, розумна, але тут, ну, знову ж таки є нюанси. Припустимо, да, фізичні особи, вони не можуть, страхові агенти, взагалі отримувати страхові платежі. Якщо, припустимо, це юридична особа, вона має відкрити спеціальний рахунок і здійснювати всі розрахунки, якщо це там прийом страхових платежів або виплати страхового відшкодування з отриманням комісії через ці спеціальні рахунки. До речі, Національний банк тепер буде вести реєстр страхових посередників, всі страхові посередники будуть потрапляти в цей реєстр. Страховик має зареєструвати, подати регулятору цю інформацію, регулятор буде вести цей реєстр. Там будуть зазначатись контактні дані посередника, класи, за якими він працює. Знову ж таки, якщо це декілька страхових компаній, то будуть зазначатися компанії, з якими працює такий посередник. З таких сюрпризів, якщо договір страхування зараз укладається за участі страхового посередника, то такий посередник має в обов'язковому порядку зазначатись у договорі страхування. І ще такий цікавий момент. Клієнт має отримати інформацію про розмір винагороди страхового посередника. Ну, скажімо, нюансів багато. Страхові посередники, знову ж таки, мають проходити навчання і відповідати кваліфікаційним вимогам там Національного банку. Навчання не менше, ніж один раз на 3 роки. Тому на сьогоднішній день займатися посередницькою діяльністю, ну, вже буде не просто так. Це один момент. Я думаю, що багато страхових посередників піде з ринку або будуть страхові агенти, які виконають, припустимо, да, всі вимоги регулятора, а тоді вже будуть формувати мережу своїх субагентів і відповідати за їх навчання, ну, як це передбачено законодавством. Але в цілому дуже широка відповідальність зараз страхового посередника. У ці речі, що якась там людина отримала гроші, припустимо, страховий платіж, а договір же він не розпочинає діяти, поки там страховик не отримав страховий платіж. Зараз, якщо ви працюєте з офіційним посередником, як тільки він взяв гроші в руки, припустимо, якщо це не фізична особа, фізичній особі, я вже казав, що цього не дозволяється, то в такому випадку вважається, що страховик гроші отримав.
Тобто, ну, всі ці моменти, вони чітко регулюються. Ще два важливих цікавих нюанси. Це так звані страхові продукти. Тобто те, що я вже казав, страховик має на сайті розмістити інформацію про страховий продукт і загальні умови страхового продукту. Тобто там, ну, ключові параметри, там підстави для відмови, взаємні права, обов'язки, там, страхові тарифи, ризики. Все це має бути зазначено. І більше того, страховик має слідкувати за тим, що всі редакції, що він там змінював в цих періодах, вони всі відображаються на сайті. Ця невизначеність, вона може коректуватись тим, що всі ці помилки, які будуть допущені, їх можна використати, по суті, для захисту своїх прав. Тобто 100% в кожному страховому продукті будуть допущені якісь там нюанси, дири, помилки, і всі ці речі, вони будуть тлумачитись, звичайно, що на користь споживача страхової послуги. Майновий інтерес в нас замінили на страховий інтерес, але, знову ж таки, на мою думку, не зовсім чітко виписали, тому що ну, от навіть взяти ті ситуації, що зараз там відбуваються, там, припустимо, да, це спільне майно подружжя, хтось переоформлює автомобіль на іншу особу, і тут питання, якщо це було спільне майно подружжя, але там титульний власник в нас, припустимо, дружина, то в такому випадку чоловік може бути страхувальником чи не може бути страхувальником. Тобто я, ну, не зрозумів, ніби в нього майнова зацікавленість, ну, в цьому ж об'єкті є, тому що це спільна власність подружжя, але от якось чітко в законі цей момент не визначений в нас. Ще один цікавий момент – це те, що страховик зараз у рамках перевірки ризиків перед укладанням договору страхування може по тих класах, які передбачають захист життя, здоров'я людини, тобто це нещасний випадок, страхування життя, там медичне страхування, може наполягати на проведенні медичного огляду, і це чітко зафіксовано у законі. Але такий медичний огляд має відбуватись, звичайно, що за рахунок страховика, тому що, знову ж таки, у нас була практика, коли потім страховик, там особливо по нещасних випадках, що це шпарять їх через банківські канали, починає, а давайте там перевіримо, і вдогонку Давайте ми візьмемо вашу історію, значить, хвороби, картку і будемо дивитись, а чи всю ви інформацію повідомили, чи не всю інформацію повідомили. Знову ж таки, у ці всі лазейки, вони зараз прикриваються новим законом, тому що хочеш щось перевірити, прямо чітко виписали, що таке фактори, от, ну, які впливають на страховий ризик, це ймовірність і вирогідність настання події. Тобто є оці інструменти у вигляді там проведення медичного огляду. Використав чудово, не використав, то всі ці моменти, а давайте потім задніми числами відмотаємо і будемо дивитись на те, що там не сказали, це вже не пройде. Тому сьогодні не буду перевантажувати, решту нюансів розповім в другому випуску, обов'язково подивіться його. Отут внизу наші соціальні мережі, підпишіться, хто не підписався. Ну і залишайтесь з нами, тому що намагаємось давати вам цікавий, класний, крутий контент. Я думаю, що знайти щось подібне буде важко. До речі, по ринку спілкувався, дуже багато страховиків навіть не читали цей закон, тому що він, ну, складний, великий, важко сприймається. Тому от я вам так стисло дуже накидую якісь ідеї, тому збережіть цей випуск і завжди, якщо, ну, виникне якась спірна ситуація, можете передивитись. Ну а якщо щось там вже зараз у вас відбувається, обов'язково приходьте, ми допоможемо. А зараз дякую, друзі, за те, що дивитесь. Пока-пока.